Час діставати маски. За перший тиждень нового року у Києві понад десять тисяч нових випадків захворювання на грип та ковід дев'ятнадцять. Половина недужих – діти, десять дорослих пацієнтів померли в лікарнях. Тож столична влада закликає всіх дотримуватися маскового режиму в громадських місцях і вакцинуватися, якщо ви цього ще не зробили.
Загалом від початку епідсезону, тобто від жовтня, в Україні на респіраторні недуги, грип та ковід перехворіли майже два мільйони людей. Коронавірус забрав життя тридцяти дев'яти українців, серед них двоє дітей віком до чотирнадцяти років. Це дані Міністерства охорони здоров'я.
Маски повертаються й у туристичні міста Іспанії. Країна переживає зимовий сплеск коронавірусу та грипу. Лікарні і медичні центри переповнені, пацієнти годинами чекають на прийом лікаря, а той залишаються лежати в коридорах. Пік епідемічної хвилі очікують у третій тиждень січня. Попри це, уряд Іспанії не оголошував карантин. Локальні обмеження запроваджують деякі регіони, як от Валенсія, де розташований популярний курорт Бенідорм. Долучаємо до нашого ефіру Аллу Волоху, лікарку-імунолога, інфекціоністку, доктора медичних наук. Пані Алло, вітаємо в ефірі.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Невже ковід повернувся?
Ну, насправді він нікуди не зникав, а ми з ним живемо вже кілька років.
Угу. А ВООЗ?
І е, про це говорили а, вже кілька місяців тому, і ми і влітку про це наголошували, що з початком захворюваності на грип, на гострі респіраторні вірусні інфекції, власне, і ковід ми розглядаємо як гостру респіраторну вірусну інфекцію, зростає захворюваність на всі ГРВІ, зростає захворюваність і на ковід. В принципі, це було очікувано, і тому попереджали вже давно, і зараз попереджаємо про те, що необхідно зробити щеплення, хто ще не зробив, для того, щоб бути захищеним від цієї інфекції.
Ну, насправді, здається, прості правила, але е, чомусь е, українці, та як ми бачимо, не тільки українці, а й решта світу, про них забула. Можливо, е, треба про них час від часу е, нагадувати?
Прості правила захисту від респіраторних інфекцій ми повинні пам'ятати завжди. А я не можу сказати, що решта світу про них забула. Насправді, якщо подивитися про рівень охоплення вакцинацією, то він набагато більший в країнах Європи, ніж в Україні. А, власне, в Україні щеплено проти ковід дев'ятнадцять десь трошки більше, ніж половина населення. Про те, що в інших країнах ми говоримо, це десь близько вісімдесят-дев'яносто відсотків навіть в деяких країнах. Тобто люди значно краще, краще захищені. І хоча вакцина не на сто відсотків захищає від захворювання, але принаймні вона захищає від дуже тяжких форм. Вона захищає від госпіталізації, захищає від смерті.
Угу.
І ми повинні це розуміти. Насамперед це стосується людей груп ризику, це стосується літніх людей, які більш вразливі до цієї інфекції і можуть страждати тяжче, і, і хвороба може протікати з ускладненнями.
А тому дійсно дуже важливо продумати, перш за все, про свій захист. Ну, а щодо масок, тобто це теж важливе питання. Ми знаємо, що це може гарно захистити, а, скажімо так, ну, щодо передачі респіраторних інфекцій. Але якщо людина вакцинована, ну, принаймні, і, і з маскою, то це буде однозначно більш надійний захист.
Пані Алло, а от щодо вакцинації, якщо в людини був певний, ну, скажімо так, певна перерва між попередньою вакцинацією, от якщо зараз хтось захоче зробити вакцину від ковіду, чи це не буде, якби, ну, чи це не погіршить ситуацію навпаки? Тобто наскільки ось ця перерва, наприклад, в рік між вакцинаціями, наскільки це суттєво впливає? Чи це просто варто розглядати вакцинацію від ковіду як сезонну вакцинацію від грипу?
Так, ви правильно сказали, ми і дійсно так і розглядаємо зараз вакцинацію від ковід як сезонну вакцинацію, як вакцинацію від сезонної респіраторної інфекції. І перерва в рік якраз дійсно це вже така суттєва перерва, і тому можна розглянути однозначно. Важливо подумати, я би сказала, про щеплення проти ковід дев'ятнадцять ті, хто був щеплений рік тому. І тим більше вакцина є в наявності, і якщо зробити щеплення, то буквально, ну скажімо так, через два тижні ви будете мати вже гарний рівень антитіл, який буде захищати від захворювання. Це дійсно дуже важливо, це однозначно не погіршить, навпаки, це створить захист, і це створить захист на цей сезон, і це створить захист, ну, принаймні, достатньо надовго, ну, на кілька місяців найбільш небезпечних так, а можливо навіть і до півроку хтось може бути захищеним.
Тобто треба зараз пройти повторний курс вакцинації, перша, друга, третя, чи просто продовжувати, як ми їх звикли називати, бустерні дози?
В залежності від того, скільки людина отримала щеплень. Принаймні повним курсом вакцинації вважається три дози вакцини. Тобто ті, хто отримали першу, другу дозу вакцини, це було кілька років тому назад, тому однозначно вже якби імунітет вважається, ну, недостатнім для того, щоб захистити таку людину. І третя доза тут обов'язкова. Навіть якщо людина отримала три дози і дійсно пройшло вже рік і більше після третьої дози, то теж важливо зробити бустерну дозу. А, ну, от принаймні я розглядаю наразі зараз можливість зробити п'яту дозу. І тобто це в мене вже буде, ну, скажімо так, друга або третя бустерна доза для того, щоб бути захищеним в цьому сезоні. Хоча в мене чотири дози є, і, в принципі, достатньо гарно цей захист раніше працював. Але з часом рівень антитіл знижується.
А чи можна, чи можна поцікавитися, яку, яку вакцину ви обрали для себе?
Ну, я обрала вакцину Комірнаті. Я нею робила попереднє щеплення, і на цей раз і є вакцина Комірнаті, яка, скажімо так, може захистити навіть від омікрону.
Я навіть...
Зрозуміло, що варіантів омікрону є багато, але принаймні, якщо зробити вакцину проти одного із варіантів омікрону, це ще покращить захист від цих нових варіантів, які циркулюють. Їх циркулює багато, але навіть якщо ви зробите звичайну Комірнаті, то вона теж дає певний захист проти захворювання. Принаймні, це теж дає захист від госпіталізації, від тяжких форм ковід дев'ятнадцять.
Дякуємо вам, пані Алло, за те, що ви прокоментували ситуацію з ковідом. Алла Волоха, лікар-імунолог, інфекціоніст, доктор медичних наук, була разом з нами щойно на включення.